Так, всім доброго дня. <кій> Поки це на заправках питаюся записати відео. Оце в рубашці, хожу, п'ятий день. Ввечором постирав, утром одів, полумокру. Голову раз, не знаю коли. Але мені ж вона найбільше треба. Мені ж треба в, ці, в цій країні. Найбільше їздити, допомагати, возити, розвозить, хлопцям в окопи довозить. І мене настолько сука бере зло, то що якісь підари малолітні. Розводять наших українців на мільйони гривень за день. Не зрозуміло куди. Ну просто не зрозуміло, куди. На якісь е, дрони, хуйони не е, нікому спутники. Но за день Тут сутка, їздиш, останнє даєш, вже кредити береш, борг береш. Е, пенсію не можеш забрати, тому що Аваль забрав пенсію, заблокировав карточки. І без е, будь-яких пояснень, о, дивіться. Це ж самий, сука, багатий волонтер віка. І е, заблокувавши карточки, я зараз, я, я блядь, доберусь до Києва. Я сука, цей Райфайзенбанк рознесу в і прах. Е, ті срані дві пенсії, сраних дві пенсії, в общій сумі, які десь, та дай Бог, що п'ять тисяч було, це теж мені одна заправка. Карточки, сука, мені заблокували. Е, в борг зараз нічого взяти не можу. Ворові лазять ще. Як і мухи, а вони рідко шибаються. Е, Писати е, пости. Будь ласка, заправте мені машину, допоможіть взагалі аж даже. Ну зато якісь малолітні е, Лачини ці. Е, все, ми за день зібрали 10 мільйонів. І от дивіться ж, ні в одного банка немає питань до них. У мене бачите, Активність фінансова на пенсійні карточки. Да? Тому що я заробляю гроші, я кидаю їх на пенсійну, вивожу і купую хлопцям те, що вони просять. Так це у мене сука активність фінансова. А вони, блядь, за день 10 мільйонів гривень рубають. Ну, Нема активності? Ні? А як той підар притула показує, як в приваті кап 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 -гав -гав, гав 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 Він каже: дивіться, як на гроші мені приходять. Нема штука вопроса? От наскільки зв'язана. Е як мені казали, підеш проти Притули, підеш проти всі ці піздоти, а в них все зв'язано. Банки, банковська система, правоохранительна система, все під Пінчуком, під Коломойським, під Ахметом, под э, всіми тими, їхніми шістерками, притулами, Стерненками, Чимутами, цими, живими, ЮНТ24, це все ж вони ж одна банда. І от ти йдеш проти всієї цієї банди, гавкаєш, тявкаєш, рискуєш і думаєш, а нахуя? Фух, ну от нахуя, от хлопців слухаєш. Понімаєш нахера. Дивишся на реакцію общества, не розумієш нахера. Ну от чесно, я їм правду казати правду і як воно їсть. Я їм право возмущатися. Потому що я не в їхній лодці. Я в нашій з вами лодці. Там, де е, ніхто з нас з, вас, е, з нас з вами не попаде е, в бронь. Вибачте, мураві задобали кусають. Ми ніколи не будемо не в бранні з вами, не захищені від цих переслідувань. Ми просто бидло, яке треба стрібити. Так якого штука хера те общество, яке кидає за день 10 млн грн, фінансує цих ублюдків? Ви що не розумієте, що ваші діти все одно підуть туди на передову, якщо вони рішать. А ці малолітки остануться вдома і будуть далі рубати по 10 млн грн. А я долбайоб, буду шукати позичати сраних, вибачте, 5 тисяч гривень, щоб заправити автомобіль, два автомобілі, які ми возимо зараз в гуманітарку. П'ятий день сидимо в вонючі вже такий, що як собака, подивіться. Нахіра, для кого, для чого, непонятно. Взагалі непонятно. Одне, що радує, що хлопці кажуть. А що хлопці кажуть, я розкажу, коли приїду. А ви думаєте далі? Ті, хто фінансує тих придурків, кого ви фінансуєте? А ті люди, які слухають, мене чують, дослухаються, тим спасім. Просто я не знаю, країна поділена на 80 на 20. 80% лачинів фінансують, а 20% нормальних людей воєнних. От і все, що я хотів сказати.